Власне, раніше ми затвердили програму розвитку Фонду культури на сесії міської ради, а зараз ми затвердили вже і структуру Фонду культури. Це дає можливість у Львові вже стартувати роботі Фонду культури, нової установи, яка є створена для розвитку галузі культури. Звичайно, це надзвичайно важливий крок безпосередньо для міста Львова, дає можливість співпраці з середовищем культури, з іноземними партнерами. Однією з таких, однією з такої співпраці це, власне, буде відкриття хабу культури ЮНЕСКО. Ми дуже добре працюємо з партнерами з ЮНЕСКО і з іншими країнами для того, щоб у Львові, і Львів єдине місто в Україні, яке матиме такий хаб культури, він буде відділом Фонду культури, де, власне, повністю фінансуватиме ЮНЕСКО роботу хабу культури на перші два роки. І, власне, маємо можливість е, очікувати, що у Львові найближчим часом, осінню, вже відкриється хаб культури, який ще більше підтримує розвиток галузі культури міста Львова і України.